Друзі, як вам новий подарунок Дональду Фредовичу за 400 мільйонів баксів? Да, оцей замок на крилах. Ми на моїх попередніх роботах проходили тести постійно, коли там починаєш працювати, проходиш тести на знання, що таке хабар, що можна брати, що не можна брати. То ці тренінги треба було перепроходити кожні 6 місяців, щоб, не дай Боже, не забути, що таке хабар, і випадково не взяти його. Навіть от зараз на водія автобуса у нас була така інформація, що таке є хабар для водіїв автобусів. Я насправді не знаю, <laughs> за що можуть давати хабар водіям автобусів, але все ж таки, да, таке є. Так от, за всіми цими показниками, то, що подарували той подарунок Дональду Фредовичу, виглядає як хабар на найвищому рівні. Цікаво буде послухати, що там прес-секретарша розповість свою версію, можливо, да, що це таке було і навіщо цьому діду цей літак. Але здається, що дід поїхав кукухою остаточно і вирішив, що скільки там того життя залишилося, гулять так гулять, буду збирати все, що мені дарують. Шейх такий, блін, американський. Насправді це не так дуже і весело, тому що то, що перетворює ця людина Сполучені Штати, на жаль, виглядає як типова така диктатура. Да? Він як типовий диктатор в золоті, з літаками. Абсолютно не вкладається в голову, навіщо людям, знаєте, от коли у людей є необмежена влада, вони починають дуріти. Якщо попередні президенти, вони поводили себе більш-менш адекватно в рамках такого достойності якоїсь, да, то у цього взагалі нема ніяких гальм, несеться дід в пропасть і тягне в пропасть Сполучені Штати Америки. На жаль, це так, і трохи лячно за світ, у що може перетворитися цей світ з такими лідерами при владі.